У складних критичних ситуаціях найкраще діяти просто відповідно до ваших основних принципів. І ось ця фраза одного з найвидатніших політичних лідерів минулого сторіччя, вона змусила мене замислитися, а взагалі які принципи існують. І що перше прийшло на думку, то це заповіді християнства: не вбий, не вкради. Потім кодекс Бусидо з його принципами поваги, чесності, справедливості, доброзичливості, мужності та самовдосконалення. А також принципи вигоди, коли людина не робить нічого без прибутку. Принцип егоїзму, коли людина не робить нічого для інших людей. Принцип самозбереження, принцип бути без принципів, це ж теж принцип, так же ж? А принцип діяти виключно в рамках закону, це теж принцип. Принцип нічого не робити за законом, це теж принцип. Я, в свою чергу, 15 років тому вирішив не брехати. І це стало моїм принципом. Згадайте, будь ласка, отак от миттєво, якими принципами ви зараз користуєтесь. Напишіть у коментарях, і якщо наведете приклад того, як вам це допомогло у критичних надскладних ситуаціях, буде дуже класно. Усім сили, наснаги, а Збройним силам України найкращих трофеїв.